Добрий вечір. Я сьогодні думаю ще одне відео вам показати трошечки, вже маленьке, вже не сильно вас буду мучити. Так, 4 см, камінчик 11. Ось такі невеличкі цитринчики. Такі вони ніжного-ніжного жовтого кольору. Сережки 1450 гривень. Тут ось такий замочок, напів, він, як сказати, напівкрючочок, напівавтомат. Сьогодні мені вам хочеться ще показати трошки прикрас. Такий світлий, світлий, красивий, ніжний колір цитрину. Прям от він буває різної насиченості. Цей прям зовсім ніжний, з фіанітами. Ось такі маленькі сережечки. Минулих відео з Таїланду осталась підвіска з цитріном і блакитними топазами. Їх було дві схожі, ось ця крупніша лишилась. 3000 гривень, 76 доларів. Тут цитринчик 22 на 11. І тут ще красиві, крупні, ніжно-ніжно-голубі топази. Вони такі, я не знаю, вони так горять. Чого вони так горять, я не можу вам сказати, але можу показати, як вони переливаються. Таке вушко. От, тут без ланцюжка, можна просто на ланцюжку, щоб воно йшло. Можна на якийсь придумати каучуковий шнурочок. Сама підвісочка не дуже легка, 11,2 грами вага. 3000 гривень, але тут і багато топазів, і величенький цитринчик. У нас були з цитринами намиста, от, є ось такий браслетик, але тут довжина 23 см, 750 гривень вартість. Тут світлий, красивий такий цитрин, як я на нього кажу, колір кисленький, як з дольками лимону він виглядає. І між ними маленькі гранатики, 1 см приблизно діаметр. Це на руку, я думаю, що 18,5, може 19, от точно я не можу приділити його розмір. Ну, він досить крупний. Можна замовити ще таке намисто. То у нас вже давно не було. Колись у нас був ось такий рак. Ми на нього казали скорпіон, тому що мій чоловік сказав, що це скорпіон. От просто дуже-дуже він мені сподобався. І вдалося з горем пополам замовити ще одного 5 сантиметрів, тільки той був Не пам'ятаю, дівчат, з якими той був камінчиками, але цей зі смарагдами, то точно з чимось іншим був. От, такий світлий, він такий прикольний. Я думаю, що він кусається обов'язково. Так що, якщо до вас хтось підійде, він його вкусе. Тут маленькі є хризолітики, сапфірчики в очах, в клешнях ще хризолітики. Ну і смарагди. Вони такі світлі, світлі. Ось такі не крашені, не оброблені, просто от такі красиві природні смарагди. Тут у нас 6, ну, наверное, значить 6 на 4 наш стандарт. Ось така звірюка. Краєшки лапки позолочені. 2400 гривень вартість. От, я думаю, що поки більше таких, на жаль, не буде у нас. Він такий кайфовий, дівчат, я б його і сама носила. Велика смачна креветка. Так, дівчат, 2400 гривень, його вага 10 грамів. Маленький. І в нас ще є ось такий павучок з аквамарином 10,8, також 2400 гривень. Аквамарин 21 на 15. Ось такий височенький камінець. Ось такий приємний павучок. От, це також брошка, тільки брошка, як і в попередньому варіанті. Теоретично можна вдягти на ланцюжок і носити, а хто вам заборонить, як то кажуть. Цей у нас в чорному градіюванні, прям як справжній такий жучара. Він, не знаю, так його кладеш на руку, так прикольно він <laughs> обіймає. Хтось, напевно, хто не любить тварин таких, як злякається тут у мене на каналі. Що спать не зможу, вибачте, дівчата. Всі ми трохи дивакуваті, інколи любимо щось дивне. В принципі, сьогодні я друге відео планувала таке ось маленьке, і я ще хочу вам показати браслетик з маленьким аметистом. У нас в попередньому індійському відео був мікс-браслет. Він трошечки менший. А в принципі, може, ми його зараз ще раз подивимось. Від 16,5